Привіт всім! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні на стандартний бій на карті Загублене місто. Граємо на Strv сто сім дванадцять. Це ПТ-САУ одинадцятого рівня, шведська, та що після сто три Б. Що можна сказати про цю машинку? Досить цікавий екземпляр з дуже хорошим Д П М, так? При боновому обладнанні п'ять нуль два перезарядки. Це досить потужно, так? Але один великий мінус те, що немає броні. Десь колись рікошети, і це буде дуже добре. Що в порівнянні з сто три Б, це взагалі по бронюванню сто три Б набагато краще, ну, на мою думку, особисто. Так, початок бою їдемо по ліву сторону, стаємо на позицію для П Т. Бачимо, наш Л Т поїхав на підсвіт ворожих Л Т і ворожої техніки. Бачимо тисак, даємо постріл. Чудово пробиваємо і тут чуть не встигаємо. З запізненням вистрілили. Так, бачимо ворожий Л Т, як в бойовику вискочив з міста, так. Тут ми, на жаль, не попали по ньому. Попадаємо в світло і забираємо його. Супер початок бою. чотирнадцята хвилина, мінус два Л Т ворожих. Просуваємося по чуть-чуть вперед. Так як знаємо, нема Л Т. Можна дати собі трошки більше волі. Так. Тут хотів я стати в цей кущик, так. Тобто на цей горбочок, щоб підстрілювати, але зрозумів, що чого тут, якщо можна стати чуть далі і відстрілювати ворожого Є третього і також тяжів. Бачимо там двісті п'ятнадцять Б, так, британський тяж. І Ташенрати ще у нас тут. Так, кидаємо по Є третьому, по чуть-чуть забираємо в нього життя. Тут, на жаль, не пробиваємо. Стаємо на позицію. Осадний режим, так. Супер. Даємо ще постріл. Ну, точність цієї машинки, скажімо так, суперова. Так, є деколи моменти, що вона вроді би як з рільса і не попадає, але це буває досить рідко.
Так, рахуночок три нуль, плюс тисяча по житті. Поки що ми на цій позиції, тому що є ворожі танки, так, є по кому стріляти. Тут хотів вицілити двісті п'ятнадцятого, не вийшло. Встиг заїхати, так. І очікуємо. Очікуємо, поки ЛТ щось будуть робити цікаве. Тут бачимо, ВЗшка попадає мінімально в просвіт, так, наш, але цього замало. То через низький силует танка ми його не бачимо. Так, союзний тринадцять сто п'ять поїхав в другу сторону. Напевно, хотів якось зайти з іншої сторони. ЄБР поки що стоїть без змін. Тут бачимо, ВЗшка підкочується, так. Даємо постріл. Ну, на іншому танку, ну, не знаю, чи попали. Так, тут хочу дати блайндами по стандартному кущі, так, з іншої сторони. П Т там також люблять постояти. Так, наразі вже рахуночок вирівнявся три три. По житті мінус дві тисячі в нас. Так, даю тут ще пару блайндів. Там, де останній раз світився батчат ворожий. Так, обстріляли кущики. Супер. Не знаю, думаємо, що робити. ЄБР поки стоїть. Даємо постріл по ФВшці, так, по тяжу. І бачимо, що з лівої сторони засвітився Хіршкефер, так? Тут ще брейкер під'їхав до нас, плюшечки. Даємо йому дві чудових, два чудових постріли. Встигає заїхати за укриття. Тут також відсвічується Хіршкефер, так, після пострілу. Наразі у нас вже три тисячі шкоди, чотириста сімдесят вісім підсвіту.
Даємо ще пару блайндів по кущі, що в подальшому результаті, в кінцевому, вірніше, побачимо, що ми попали в нього, і тут получаємо неприємну шкоду від нього на вісімсот. Так. Це дуже неприємна шкода, тому що, ну, як я швидше казав, залишок життя це потім буде грати велику роль. Так, переїжджаємо в інше, в інше місце, так, стаємо тут поки що на позицію. Рахунок три п'ять, по життю чотири сімсот, ну, даємо ще пару блайндів. Як бачимо, ми його прострілили, тому що я більше не бачу, щоб там хтось стріляв. Так, тут став режим, думав, що є бачат, але він же переїхав на іншу сторону. Так, під'їжджаємо помаленьку до нашого ел те. Бачимо, Хіршкефер засвітився. Є БРД йому шот. Так. Саме гірше в цій карті — це викурити важких танків з міста, тому що, ну, важкі танки в полі — це таке собі. Даємо шот, непонятно куди. Щось підлагало чи що, не, не розумію, як воно сталося. Стаємо в кущик. Підсвітили Хіршкефера, так. Прошу, щоб союзний ел те забрав його. Тут хотів дати постріл по ФВшці, так, але розумів, що можу засвітитись і закінчиться дуже печально. Так, супер, Ібер забирає Хіршкафера. Це великий плюс для нас. По рахуночку вроді як вирівняли сім сім, але по житті не все так і добре.
В місто ми, на жаль, вірватися не можемо, так як підійдемо за пару секунд. Так. У нас тут сто три Б, я думаю, можна би було. Ну, ця машина не варіант. Так, я не знаю, де тут притулитись краще, щоб і світити, і можна було щось накидувати. Дав провірочний, де була останній раз ФВшка, так. На жаль, забирають нашого ЛТ союзного. Але м, залишається ще тринадцять сто п'ять, і це дуже добре, в подальшому все самі побачите. Так, бачимо БЗшку. Даємо шот. Тут е, заблизько став і попав в світло, так. Швидко знімаюсь е, з режиму осадного, так, і маневрами тікаю назад, тому що можу отримати в будь-який момент неприємну плюшку від ПТшки або якогось важкого танка, так. Тут розумію, що потрібно спускатись чуть нижче. Так, тут падаємо в осадний режим. Не пробили. В цьому моменті тут ми зараз його пробиваємо, але пару пострілів, ну, просто не везе і летить просто не туди, куди потрібно. Подивіться, скільки пострілів, ну, і він вже давно мав бути в ангарі, але тут взагалі немає попадання. Супер. Це десятий раз ми його забираємо, двошотного танка, так? І розумію, що потрібно їхати на деф-бази, тобто на захист. чотири п'ятсот у нас є вже в копілці, так. Трьох ми вбили, скажімо так. А рахуночок тим часом дев'ять тринадцять. І мінус п'ять тисяч вісімсот по житті. Це дуже і дуже погано. Тут спочатку хотів відстрілятись, але бачу, що ЛТ нікого не світить, і можна поїхати в цей момент за ним. У нас залишається п'ятнадцять снарядів, і це дуже і дуже погано, тому що ще багато танків є і є життя. Так, бачимо, ЛТ підсвічує Ташенрата. Змушені були стати в режим і відстрілювати його прямо тут.
Всі постріли, як на диво, залітали. Тут, ясне діло, ми йому залишаємо тринадцять хп. Так. І забираємо його. Він нам дає не, неприємну плюшечку таку на шістсот тринадцять плюс фугаси ще були в нього. Так, у нас п'ятсот вісімдесят вісім по життю. Так, бачимо, сто сорок засвітився. Супер, тринадцять сто п'ять забираю його. По шкоді в нас шість тисяч сто майже, так, чотириста сімдесят вісім по асісту. Рахунок одинадцять тринадцять. І стаємо тут в режим очікування, тобто в осадний режим. Бачимо, світиться КР-ка. Від'їжджаємо назад. Хочемо посадити його на гуслю, але з першого разу не виходить. Тут ми його садимо, але без шкоди, так? На жаль, не пробиваємо. Так, залишилось шість снарядів під калібри і два фугасних. Союзного ЛТ, на жаль, забрали. Тут змушені виїжджати, вже давати, приймати шкоду на себе, так? Тут нас бабаха також не пробиває. Це велике везіння, КРК також не пробиває. Ну, забираємо брейкера великим плюсом, так? І знаю, що бабаха на КД, і забираю в цей момент КР один. Даю ще постріл по ФВшці, так? І залишається в нас три снаряда. Розумію, що батчат може під'їхати з цієї сторони. Розвертаюсь. Бачимо батчат. З вертушки дає нам постріл. Супер. Тут фугасом не пробиваю, завдав шкоди тільки вісімдесят п'ять, це дуже і дуже мало. Тут кульмінація, один снаряд, бачат чотириста п'ятдесят два життя, постріл, і <laughs> диво, ми його забираємо, пробиваємо. Але, на жаль, снарядів вже немає. Дуже і дуже погано. п'ять секунд до кінця гри, так, і, на жаль, нічия. Зараз на ваших екранах фінальні результати бою. Накинули майже десять тисяч шкоди, враховуючи блайнди.
Так, бій був досить непоганий. Я б сказав, хороший, але закінчення не дуже так. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто зайшов, переглянув це відео. З вас підписка, лайк. Діліться цим відео, так. В подальшому буду старатися знімати ще більш подібного контенту. І бажано з виграшами. Наче все. Всім гарного дня чи вечора. Обняв. Па-па.